Я майбутнього чоловіка хотіла бачити хорошою, надійною людиною.
Володимирчанка Марта познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком дві тисячі першого року. Олександр на той час служив прикордонником у селі Лудин, нині це Устилузька тергромада.
У мене бабця жила, ну, теж в Володимирі Волинському. Ми ходили її, відвідували, вона була одинока. І в неї проживав прикордонник на квартирі. Мого чоловіка майбутнього колега. І так ми познайомилися.
Згодом одружились, народили двох дівчат, розповідає жінка.
Саша завжди був відважним воїном, хоробрим, надійним, люблячим чоловіком, татом, сином.
Батько загиблого прикордонника Василь Олександрович також військовий. Говорить, син після закінчення школи і строкової служби пішов служити у прикордонні війська, бо це була його мрія.
Думав весь час про воєнне. Прийшов Саша з армії, і мені начальник ка пе пе каже, твій син прийшов з армії, нам людей бракує. Каже, так. Я сказав Саші, він зразу в руки, поїхав з Луцька, став воєнним, пограничником. Навіть я виїжджаю через Польщу, через Польщу їхати, він мені прибирав документи. Хоч і знав, що тато, але все, може, документи, може забувся.
Принциповим, чесним і таким, який завжди підставить плече, був і на службі. У скрутних ситуаціях допомагав колегам, каже дружина. Із дві тисячі чотирнадцятого Олександр Денисюк брав участь в антитерористичній операції, виконуючи бойові завдання поблизу населеного пункту Красна Талівка, що на Луганщині. двадцять шість років служби.
Тато завжди в нас був на роботі. І найбільша мрія була Саші майже двадцять сім років служби виспатись. Перемога, ну перш за все перемога і виспатись. Він постійно вставав в п'ять годин ранку, в п'ять тридцять. Він казав, я піду, піду на пенсію, буду тиждень спати.
У липні цього року прикордонник планував піти на пенсію. Скоригувати плани довелося через повномасштабне вторгнення, розказує дружина.
Широкомасштабне вторгнення застало Саші, як зазвичай, на службі. Донька подзвонила з Києва і каже, мама, в нас бомблять. Потім він був направлений на Ж Д Римачі, там, де евакуаційним потягом покидало дуже багато вагони забиті жінок, дітей, домашніх улюбленців. Він, як дзвонив, там дуже страшний звук був. Кажу, Саша, що це? Це діти плачуть. У двадцять четвертому він поїхав в відрядження на два місяці. двадцятого квітня мали їх ротація бути прикордонників. Він попав у десантно-штурмову бригаду, прикордонник. Про службу нічого не розказував. Вони були дуже близько до позицій.
Загинув Олександр поблизу села Новомихайлівка Донецької області.
Під час мінометного обстрілу п'ятого квітня Саша був середньої важкості поранення.
А потім, внаслідок поранення, несумісниме з життям, Саша п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року загинув.
Залишились напівсиротами дві доньки прикордонника – двадцятирічна Ірина і десятирічна Валерія.
Вчив мене всього найкращого, бути волонтером, допомагати бабусям, дідусям, бути хорошою дівчиною та славною українкою. Запам'яталась дуже ця іграшка Бімулік, вона для мене дуже цінна. Це подарунок від тата. Я дуже сумую за татом кожен день, як прокидаюсь, іду до картини та дивлюсь та розумію, що тата нема. А б дуже хотілося піти до тата, сказати добрий ранок.
Вітається із сином на могилі мама Зінаїда.
Сонечко наше, золотий синочок. Останній раз то він от зі мною довго говорив, ще хотів зі мною на відеозв'язок вийти, а то було вже темно і не, не було десь видно зв'язку. Завжди говорив все добре. Але яке ж там добре, як вони тільки заїхали, каже, мама, нас всю техніку розбили. З тої хати, де вони жили, їх осталося п'ять з дванадцяти. Клята війна забирає саме дороге, що є в батьків.
Олександру Денисюку уже посмертно присвоїли чергове військове звання – майстер-сержант.